Найвища точка на горі стала нашою ціллю. Там вежа і замок Сан Хуан. Ідемо дивитися. Чим вище ми піднімалися, тим неймовірніші красоти відкривалися перед нами. Нам потрібно було піднятися до гори всього-навсього на 170 метрів.
Піднімаюся на гору до цієї великої башенки.
А це при дорозі якийсь хрест, я не знаю, що він означає. А далі багато красивих кактусів.
Ну, ось тут пішла вже така крута стежечка вгору. З одної сторони море, а з другої сторони дуже красива природа. Дерева, запах такий, просто передати неможливо, який запах стоїть ефірних масел. Ось я вже бачу вежу з прапором Іспанії, яка була так далеко від нас.
Одним із символів Бланеса, а також всього узбережжя Коста-Брави, є старовинний замок Сан Хуан, який стоїть на вершині гори між пляжами Лорет та Фенальс. Цей замок є найдавнішим на узбережжі, і він був зведений на руїнах давньоримської фортеці за наказом віконта Грао де Кабрера в середині 13 століття. Тут на цій горі ростуть кремезні дерева, і чим вище я піднімаюсь, тим краще можна подивитися з висоти на місто Бланес. Бланес – це невеличке курортне містечко на побережжі Коста-Брави. Бланес – це старовинне курортне містечко, яке приваблює до себе своєю красивою природою, і тут багато що можна подивитися. Тут неповторний іспанський колорит.
Ну ось я вже майже добралася до цієї вежі, і зараз будуть красоти. Красоти з Великої гори.
Найбільшими висотами Бланеса є пагорб Вілар висотою 269 метрів і гора Сант-Жуан висотою 166 метрів. Замок Сан Хуан стоїть на висоті 173 метри. Він забезпечував надійний захист місту від нападів піратських суден і вторгнень іноземних завойовників.
Заходимо на територію.
А по території самого міста протікає невелика річка Бланес. А на південній частині протікає річка Тордера. Узбережжя міста виходить на зручну затоку, в якій облаштовано порт. У XVI столітті були найбільші піратські набіги, і тоді було прийнято рішення прибудувати до однієї із стін замку сторожову вежу.
Який красивий олеандр. Ну, прям красота. Хоча він ядовита квітка, але краса дуже.
Невеличка білосніжна каплиця Святого Іоанна або каплиця Сан Хуан. Вперше каплиця була задокументована у 13 столітті, а у 17 столітті це був центр паломництва на день Сан Хуан Баутіста. У 1959 році було проведено реставрацію цієї каплички, оновлено дах та внутрішні фрески. А у 1991 році каплиця була остаточно відновлена до того вигляду, в якому вона зараз знаходиться. А біля каплички є оглядовий майданчик, з якого відкриваються панорамні краєвиди на Середземне море, на прекрасні пляжі і на частину міста Бланес. Окрім спостережного пункту на вежі, замок Бланеса також виконував функцію притулку для мешканців під час вторгнень ворогів. Замкова вежа має висоту 15 метрів, її діаметр 7 метрів і 25 сантиметрів, а товщина стін 1 метр. І також має один вхід. А зараз піднімемося наверх по східцях на оглядовий майданчик і отримаємо насолоду від прекрасних панорамних краєвидів міста Бланеса, Середземного моря. Тут можна зробити огляд на 360 градусів.
І ось я вже біля вежі, на самому вершку. Тут дуже чудові краєвиди. Просто захоплюєшся і не хочеш звідси йти. Така краса. Зараз я трошки прокручуся. Ой, ну просто словами не передати. Таке це містечко, ніби маленьке і в той же час зовсім не маленьке. Запах ефірних олійок, пташки співають, море, краса. Треба бути тут і насолодитися цією красою.
Замок втратив своє стратегічне значення з кінця 15 століття, а другий етап занепаду замку припав на період між 16 і 18 століттями. Тоді залишки замку слугували каменоломнею для будівництва монастиря капуцинів. Відродження замку почалося в 19 столітті, коли військова оптична телеграфна станція була встановлена в межах між 1849 і 1859 роками.
Замок також використовувався як притулок під час громадянської війни в Іспанії. А у 1958 році вежа була відновлена. І між 1987 та 1991 роками було розроблено та виконано проект відновлення частини замку. На сьогодні від замку залишилась тільки вежа та частина стіни, яку ви бачили. А це ще одна капличка Санта-Барбара. І облюбоване для туристів місце – це оця пробита арочка. З цього місця можна побачити краєвиди моря, можна побачити місто, можна побачити все, ніби ти в якомусь порталі знаходишся. До речі, фотосесія тут у нас вийшла фантастично красива. Сьогодні побачили, суперово, мені так сподобалося, що зліва, що справа, навколо, на 360 градусів, куди не повернеш голову, красота бомбезна.
Ось і закінчилася наша подорож до замку Сан Хуан. І ми крутими стежечками спускаємося донизу. Перед нами продовжують відкриватися красоти, неймовірні красоти Бланеса, морського порту, яхточки, будиночки, які стоять на цій горі. До речі, напевно, здорово жити в такому місці і спостерігати за морем і за природою, яка тебе оточує. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласочка, вподобайку, підпишіться на мій канал і напишіть коментар. Мені буде приємно з вами спілкуватися. До наступних відео!